Всім хай! З вами Чай. І сьогодні в нас питання-відповідь. Погнали! І перше, в тебе є друзі? Ну, в мене, звісно ж, є друзі. Друге, чого твій пес найбільше всього боїться? Програти, думаю. Ну, в принципі, вона майже нічого не боїться для того. Точно відповісти не можу. Якщо це питання про Оску, я вже тут третє, оскільки тобі років, то моїй Оски чотирнадцять, а мені я розказувати не буду. І четверте, чим ти любиш займатися, окрім малювання? Буквально нічим. У мене більше немає ніяких інтересів. Для того в тому-то, якщо не малювання, то я вже давно би з розуму зійшла. Але, чесне слово, іноді люблю співати, ну, але не настільки, як малювати. Співати не, не дає такого удовольствия, як малювання. І п'яте це є: <clears throat> тобі подобається твоє відео? Ну, чесне слово, дивлячись, яке відео. Деякі мені прям ідеї подобаються. Е, я не можу сказати до кінця, які, але деякі прям тренди, які я робила, мені зовсім не подобаються, хоч я це зробила через сльози. От, наприклад, Seven Minutes in Heaven я навіть викладувати це не хотіла, але це такий тренд, і він дуже популярний, і мене заставило. І наступне, скільки чашок чаю ти можеш випити протягом тижня? Навіть не знаю, но точно я вип'ю чотирнадцять і може ще чуть-чуть більше. Але чотирнадцять це типу чашечка зранку, чашечка вечором. Ну і так нормально мені буде. Просто я ніколи не перебарщую з чаєм, але напевно чотирнадцять. Продовжуємо. <clears throat> І в цього користувача перше це є: в одному відео ти тримала ящірку, ну, щось схоже на ящірку, типу, що це? Це така, ну, коротко, це невеличкий лор. В кожного є, типу, серця, як в Murder Drones. Я вдохновлялася Undertale всім і Murder Drones, і создала такі от серця в кожного.
Вони не виглядають як Murder Drone до кінця, але, в принципі, ідея то взяти трохи там. Ну і так само ідея взята з Undertale. Хто не грав в Undertale або не дивився Murder Drone, швидко йдіть дивитись або грайте. Це просто це імба імбуща. Далі в нас, в якій програмі ти монтуєш відео? Clipchamp, Alight Motion, шарила чуть-чуть за CapCut і трохи монтувала FlipaClip. Мені здається, в ближайшому ча- часі я вас вже не потягну з цими всіми програмами. А мене ще малювати в S B Paint треба. Ну, я справляюсь, мені нормально в цих програмах монтувати. Зараз розщупую Alight Motion, і мені дуже подобається там монтувати. Для того ближайші тренди, меми будуть іменно там. А довгі відео будуть виходити з Clipchamp. І останнє: Коміка, Кайта, Кава, твої дари в реалі чи ні? Вони мої друзі в реалі. Я навіть відео скоро вийде з реалу, думаю. Ні, ну якщо я візьму за сили його змонтувати, ну, отак. Ну що ж, це все. Я говорила, що буде до двадцяти питань, но так вийшло, що я хотіла швидше закінчити з відео, для того двадцять питань не вийшло. Могла якось пропустити, бо не дивилась сьогодні, коли вже домонтовувала це відео, в коментарі, чи з'явились нові питання. Вибачте, хто не попав, відповім, думаю, в коментарях на них. А це все. Всім па-па-па-па.